Скільки років проведе за ґратами чиновник з Полтавщини, який замовив вбивство підприємця? Як рішення закарпатських лісників завдали довкіллю збитків на дванадцять мільйонів гривень? Та як на Рівненщині правоохоронець зі спільниками виготовляли тисячі літрів пальонки? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Нові схеми заробітків на ухилянтах. Відомо, що військовозобов'язаний, який не з'являється на оновлення даних в терцентри комплектування, оголошується в розшук. Розв'язати це питання можна законним шляхом – з'явитися в Т Ц К. Дехто робити це боїться, і правоохоронець з Одещини вирішив заробити на таких людях. За три з половиною тисячі доларів чоловіків призовного віку могли зняти з розшуку знайомі з військкомату. Їхні особи, до речі, встановлюються. Якщо громадяни відмовлялися, то їм погрожували дзвінком в орган військового управління. В одному випадку, а це з'явитися в Т Ц К, ви йдете захищати батьківщину і вас більше не розшукують правоохоронці. В іншому ви стаєте учасником корупційного правопорушення. В середині березня фігурантів затримали на передачі хабаря. За зловживання впливом суд може позбавити волі на вісім років. Йдемо далі. За незаконну рубку лісу можуть понести відповідальність посадовці лісомисливського господарства у Закарпатській області. Керівник Брустурянського лісгоспу домовився з трьома підлеглими та прочистили ліс там, де не було потреби. За нормативами проріджувати потрібно дерева у віці до сорока років з періодичністю раз у п'ять-десять років. Однак майстри лісу за вказівкою керівника безпідставно відвели чотири ділянки для проріджування дерев, а провідний інженер виписав протиправний лісорубний квиток. Підрахуємо збитки. Зрубаних триста шістдесят дев'ять ялин та буків – це шкода довкіллю та втрати бюджету на понад дванадцять мільйонів гривень. Усім учасникам оборудки повідомлено про підозру у незаконній рубці лісу, що спричинило тяжкі наслідки. За таке правопорушення суд може позбавити волі на десять років. Бережіть ліс від вогню та корупції. Рухаємося далі. На Рівненщині ділки підпільно підробляли алкоголь у промислових масштабах. Організував бізнес місцевий мешканець, який залучив до оборудки правоохоронця та ще двох чоловіків. На вигляд це були відомі марки горілки, а насправді підробка. Для виготовлення пальонки ділки закуповували етиловий спирт, реагенти та спеціальне обладнання. Змішували і розливали горілчаний сурогат в орендованих приміщеннях гаражного кооперативу в області та в Рівному.
Готову продукцію розливали у пляшки об'ємом пів літра та нуль цілих сім десятих літра, закорковували спеціальними станками та маркували підробленими етикетками й акцизними марками. З осені минулого року зловмисники встигли виготовити майже вісім з половиною тисяч літрів фальсифікованого алкоголю. Купували такі підробки в основному дрібні магазини регіону. Правоохоронець, залучений до оборудки, особисто займався виготовленням алкоголю, логістикою та доставкою товару. Наразі його звільнено зі служби. Усі четверо підозрюються у незаконному виготовленні алкоголю та його збуті. А за такі правопорушення можна позбутися волі на дванадцять років, ще й майно конфіскують. Розслідування триває. Наступна позиція. Д Б Р викрило інспекторку львівської митниці, яка власноруч вивезла до Польщі щонайменше чотирьох чоловіків призовного віку. Осінню дві тисячі двадцять третього року до неї звернувся знайомий і попросив переправити його за кордон. Сівши за кермо власного автомобіля, вона довезла його до пункту пропуску Краківець-Корчова. Аби безперешкодно пройти прикордонний контроль, задні бокові вікна автівки були завішені службовою формою, що приховувало наявність пасажира. Цей факт та знання процедури перевірки допомогли реалізувати задумане. За такою ж схемою вона переправила ще трьох військовозобов'язаних. Відомо, що один із пасажирів заплатив за послугу три тисячі доларів США. Інспекторці повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. І завершимо сьогодні детективною історією, початок якої сягає дві тисячі двадцять другого року. На Полтавщині жили собі два українці – місцевий чиновник та бізнесмен. По деяких питаннях вони не знайшли спільної мови і у одного здали нерви. Він вирішив не шукати шляхів до порозуміння законним способом, а обрав тернистий, кримінальний. Задача не з легких – знайти кіллера, заплатити п'ять тисяч доларів і забути про все, як про страшний сон. п'ятдесят відсотків суми до виконання, п'ятдесят відсотків після підтвердження смерті жертви. Але про замовне вбивство дізналися працівники Д Б Р, провели багатоетапну спецоперацію і врятували життя підприємцю, імітувавши його вбивство. Надалі справу передали Нацполіції, які за матеріалами Д Б Р скерували обвинувальний акт до суду. Колишнього чиновника визнано винним у замаху на умисне вбивство, вчиненому на замовлення, та позбавлено волі на десять років. Злочини караються за законом. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.